Як врятувати ліси після російських атак? На Миколаївщині вже почали розміновувати лісові урочища. Площі знищених, вигорілих після ворожих обстрілів дерев величезні, та відновити їх не можуть. Небезпека на кожному кроці. Лісівники не можуть навіть підступитися до лісів через замінованість території, тому спочатку там працюють сапери. Все бачила Луїза Єрьоміна.
Був виявлений одиночний боєприпас ер це зе ве «Смерч» калібру триста міліметрів.
Євген разом зі своєю групою саперів працює в цьому лісовому урочищі третій місяць. Росіяни закидали цей ліс ракетами, спалили гектари дерев та багато залізяча досі в землі. Згідно з протоколом, після обстеження території та виявлення вибухонебезпечного предмета до справи беруться працівники Де Ес Ен Ес.
Перекриваємо дороги, робимо е, ощеплення вокруг території, яка буде, ну, десь радіус примерно, розльот осколків. І знищуємо. Вибух буде, ну, добрий. вісімсот грам – це немало.
Цей боєприпас підриватимуть на місці.
Придеться закопати його трошечки, прикопати, щоб фугас би здержало би і воно нічого не загорілося. Це шашка, тротилова шашка чотириста грам, якою ми будемо зараз робити, у нас це, як правильно кажеться, закладка. І після чого будемо проводити нею знищення.
Ось так підривають цей боєприпас. Лише за тиждень працівники Де Ес Ен Ес знешкоджують у лісах близько десяти таких вибухонебезпечних предметів. Сапери щоразу попереджають місцевих, ліси поки небезпечні для відвідування та відпочинку, та найгірше до урочищ не можуть підступитися і самі лісівники. Усе це наслідки російських атак. Поки розмінування лісів триває повільно, бо насамперед прибирають від снарядів і мін поля, населені пункти та об'єкти критичної інфраструктури. Площа забруднених небезпечним залізячем лісів на Миколаївщині майже тридцять тисяч гектарів. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.